Вітаю з Днем вчителя! Бажаю впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення, поваги та любові, вдачі та успіху. Нехай кожен день буде добрим та веселим, цікавим та яскравим. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями. Нехай кожна близька людина дарує вам гармонію та щастя.
Вітаю зі святом! Бажаю, щоб робота приносила тільки задоволення і радість, а робота студентів викликала гордість.
Дякуємо, що навіть в такі складні часи ви продовжуєте дарувати нам знання і мотивацію вчитись. Ми знаємо, як кожен з викладачів віддає всього себе задля нашого майбутнього, і це безцінно.
Шановні викладачі, хочу щиро подякувати вам за невтомну працю, терпіння та відданість. Завдяки вам ми здобуваємо нові знання і ростемо як особистості. Вітаю вас з Днем Вчителя! Бажаю здоров'я, натхнення та удачі у всіх ваших справах. Ви наші герої. Дякую!
І наші викладачі, щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Дякуємо вам за ваш труд, терпіння. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, миру. Дякуємо вам.
Шановні вчителі, хочу вас привітати з вашим днем, з Днем вчителя, та побажати сил, терпіння і подякувати за таку тяжку працю, за те, що вкладаєте в нас нові знання.
Дякую за ваші старання.